Охайо, це Fosa. Мені так сумно, бо цей автор цього тайтлу вам нахабно, відверто, прямо в очі набрехали, набрехунькали, по вухам з'їздили. Але давайте відволічемось на заставку і розберемось, що до чого. Тайтл розповідає нам про ось цього недалекого індивіда, якого теж вигнали з групи. Який оригінальний хід! У його захист треба сказати, що він, напевно, врятував вже не одну студію анімації від банкрутства.
Боюся, так ви не зможете знайти багато роботи.
Курт, так його звати, починає працювати вільноробом і збирати гарем.
Юліжія вже заснула?
Але цікавіше тут не це, а те, що Курт не усвідомлює, що він головний герой аніме і, відповідно, імба-імбой. Хоча автори намагаються це приховувати, кажучи, лише у небойових професіях. Ну-ну. Потрохи дівчата довкола починають розуміти, що Курт – то золота жила, яка не знає собі ціну через низьку самооцінку та зневіру. Лише одна з них майже розкриває йому правду, але згодом зметикує. Якщо йому подобається таке життя, нехай, усім від цього тільки краще. Загалом всі сходяться на тому, що такого хлопця вигідніше експлуатувати та використовувати за кілька посмішок. Потім, без жодного сексу, на Курта ще й вішають роль батька. Сюжет починає закручуватись. Дракони, демони, принцеси, сильні чаклуни, навіть бюрократи. Але все це не наближає Курта до істини, бо панянки навколо вправно підтримують його у стані «я ніхто», щоб комфортно жити за його рахунок. Я не знаю, чому японцям так подобається приниження такого штибу. Головний герой, який залишився ложком до кінця, так і закінчується ця дивовижна пригода у дванадцять серій. Але якщо трохи абстрагуватись від сюжету і увімкнути логіку, у реальному житті так не працює. Хлопець, який не знає собі ціни, не приваблює дівчат. Лохи нас не цікавлять. Його б просто всі використовували, але не з теплом і вдячністю, як це показано в аніме, а цілком реально і неприємно. Ти ж наш друг, зроби це, подаруй те, побудь нянькою. Ну, ми ж тобі посміхнулись, цього досить.
Похмура, але реальна версія подій. А якщо вам хочеться вірити у таку солодкоогидну брехню, будь ласка, просто пам'ятайте, це всього лише казка і доволі специфічна. На цьому все. Я навіть не робитиму повну версію для Patreon. Мені щиро шкода цього героя. Почуємось.
Стривайте, будь ласка! Це ж...
Історія яких повно. Звичайна подія.
Таке трапляється нерідко.
Таке трапляється нерідко.
Це буває дуже часто.